Що? А знаєте що? Зараз. Та де і нет взагалі? Де мій і нет? Де? Ну, коротше, зараз я покажу. Я теж зн- знайшла собі гуся на аву. Зараз покажу. Во. Це тепер моя нова ава. Правда прикольний гусь? Гусь. Ну, я просто теж собі захо- захотіла гуся на аву. Ось. Це, ну, це моя підписниця гусь. А,
Signora.
а я теж захотіла собі гуся на, на аву, і в мене тепер тут є такий класний гусь.